Створення служби експлуатації будівель та споруд – це давно назріле питання, говорить її керівник. На інших вітчизняних атомних станціях такі підрозділи працюють вже багато років. У їх ефективності та значущості Дмитро Фомін переконався, спілкуючись з колегами з інших АЕС. Рік по тому, за сприяння та допомоги керівництва енергокомплексу, аналогічний підрозділ було створено і на Південноукраїнській атомній електростанції.
На сьогодні мільйони коштів уходять на те, щоб були залучені підрядчики для оцінки техсостояння будівель та споруд. В майбутнього ми від цього будемо відходити. Нам не понадобиться ізвні нічия допомога. Будемо робити це все своїми силами.
Частина робіт, які виконуватиме новий підрозділ для Південноукраїнської АЕС, не нова і нині здійснюється різними цехами. Проте виокремлення їх у самостійну службу дасть можливість забезпечити більш якісне функціонування та обслуговування наявних будівель і споруд. Новостворена ланка складається з двох відділів, які ведуть п'ять напрямів. Це геодезія, нагляд за експлуатацією будівель і споруд, гідрогеологія, обстеження будівель та споруд, сейсмостійкість. Абсолютно новою є робота з обстеження та паспортизації об'єктів ПАЕС.
Фахівцям, які ще до нас приєднаються і будуть працювати в групі обстеження, необхідно буде пройти додаткове навчання в цьому напрямку. Навчання буде від трьох до чотирьох місяців. Так що, якщо це брати до уваги, то стопроцентна боєготовність всього підрозділу – це десь начало двадцять шостого року.
Кадрове укомплектування ще триває, додає Дмитро Фомін. Хоча кістяк вже є, нині підрозділ продовжує пошуки сейсмолога та гідролога. Загалом служба експлуатації будівель та споруд складатиметься з тридцяти двох фахівців. Серед них досвідчені працівники енергокомплексу та новоприйнятий персонал. Це спеціалісти вузької спрямованості, яких на сучасному ринку праці знайти нелегко. Тим паче, що працювати у створеній службі планують не лише з наявним обладнанням, а й з новим.
Вже на сьогодні ми зробили необхідні заявки для того, щоб у найближчий час таке обладнання було і в нашому підрозділі. Це обладнання, воно в рази і упрощає, і скорочує по таймінгу роботи, необхідне для виконування геодезичного напрямку.
Локально служба експлуатації будівель та споруд розташовуватиметься в управлінні виробничої комплектації. Наразі там готуються приміщення для роботи керівника підрозділу, групи обстеження та паспортизації об'єктів. Решта працівників поки працюватимуть за нинішнім місцем роботи. Проте керівник новоствореного підрозділу сподівається, що з часом увесь колектив збереться під одним дахом.